Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Ну що, зробимо сьогодні повторення пройденого матеріалу I Can Do. Unit 2. Revision. Повторення теми другої. Сторінка 98 нашого підручника. Look, read and say. Вправа перша. Прочитай, скажи, подивись, прочитай і скажи. І так. We are friends. Ми друзі. Our birthdays are in May. Наші дні народження у травні. Скажи тепер про них, що їхні дні народження у травні. Their birthdays are in May. Їхні дні народження у травні. Вони про себе говорять we, ми, ми про них говоримо їхні. Далі. My birthday is in August. Хлопчик говорить. Мій день народження у серпні. Скажемо про нього тепер у третій особі. His birthday, його день народження, is in August, у серпні. My birthday is in November. Мій день народження у листопаді. Дівчинка говорить про себе. Нам тепер треба сказати її день народження у листопаді. Her birthday is in November. We are cousins. Ми двоюрідні. Our birthdays are in January. Наші дні народження у січні. Their birthdays are in January. Їхні дні народження у січні. Отже, все, що нам треба зробити, замінити займенники. Вправа друга. Talk to your friends, ask and answer. Поговоріть зі своїми друзями. Поставте питання і дайте на ці питання відповіді. So, when's your birthday? My birthday is in June, наприклад. Мій день народження, ваш співрозмовник відповідає, у червні. Розкажіть тепер про його день народження. Якщо у вас співрозмовник хлопчик, то ви говорите "His birthday is in June". Якщо дівчинка, "Her birthday is in June". У другому юніті ми говорили про займенники. Тож сьогодні ми їх і з вами повторили. So that's all for today. На цьому це все. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!